Уже третій рік, як на Україні російські загарбники проводять свої військові дії, і з кожним днем їхні дії стають жорстокіші та антилюдськими. Постійно наростають їхні ракетні обстріли, там бомбардування шкіл, лікарень, пологових будинків місць, де переховується мирне населення, житлових кварталів, весь світ вражений діями російських окупантів, багато людей, які живуть тижнями а то й місяцями, без електрики, опалення, води, діти голодують. Але на тлі всього цього ми бачимо, що посилена молитка віруючих діє неймовірним чином. Україна вистояла в перші дні і зараз стоїть і не пропускає ворога. Ворог зупинився, наші захисники своїми зусиллям стоять і кажуть, на смерть. І ми бачимо, як Бог дає надприродну силу та відвагу захисникам, а сотні ворожих бомб, мін та снарядів летять мимо цілі або ж не вибухають. Нині ми не знаємо, і ніхто не знає, коли закінчиться війна. Наші військові дуже вже виснажлені але ми бачимо, що Бог робить чудеса, які не можуть пояснити ніхто, ні військові експер... експерти, однак сила зла і темрява, що нависла над Україною, є дуже великою. І саме тому всі віруючі, ми розуміємо, що швидко закінчити війну може тільки одне. Надприродне втручання Бога через неймовірну, сильну, невмикаючу молитву максимальної кількості людей. Я вас всіх прошу, приходьте на молитву, запрошуйте своїх підписчиків, де ми будемо молитися за нашу Україну. За наших захисників і за весь український народ, тому що ми знаємо, що тільки молитва, тільки Господь Бог може нас спасти. Бог чує спільну молитву народу і змінює історію. У Старому Завіті ми бачимо, як народ Божий кличе його в молитві колективно, як народ. Якщо я замкну небеса і не буде дощу, і якщо накажу сарані поїсти землю, і якщо нашлю моровицю народ мій і впоряється люди мої, що над ними кличеться моє, і помоляться, і будуть шукати ім'я мого, і повернуть со злих своїх доріг, то я вислухаю з небес і прощу їхній гріх, та й вилікую їхній край. А що сказав Даниїл? Він змінює часи та пори року, він скидає царів і виховує інших, він дає мудрість мудрим і знання розумним. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Боже сил, Спасителю наш, прости нам провини наші, та не згадай беззаконь і неправд наших, не відвертайся від нас, але в милості, і щедротах Твоїх почуй благання про мир нашого українського народу, що про Твою милість просить, аби закінчилась війна. Повстань на допомогу нам, знищи наміри і підступні плани загарбників російських та очільника їх Путіна, тих, хто пішов війною проти невинних та знущається над беззахисними, хто вбиває дітей та наругу чинить над невинними. Господи, Боже наш, Ти єдиний твори чудеса! Просимо, вислухай і помилуй нас, бо вороги наші пішли війною проти краю нашого та загрожують родинам нашим і дітям. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, визволи нас заради слави імені Твого, і нехай до нас будуть додані слова, сказані Моєсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за вас. Молимо про надприродну силу, витривалість та вправність для захисників наших, хай міни та снаряди й бомби російські, що летять в їх бік, не вибухнуть або ж пролетять мимо. Нехай вітер, дощ та хвилі стануть на захист наш, хай руки та ноги їх не стомлюються, а вправність зростає, хай травми чи хвороби не торкнуться, а серця молитвою твоєю наповняться. Хай вороги силу втрачають та в паніці тікають, хай командири їх роблять помилки, а техніка ламається, хай очі їх будуть пелені, і вони не знайдуть дороги до міста, домівок наших. Хай блукають в лісах та болотах, як народ твій пустелі, поки не полишать спроб гріховної війни своєї. Хай жах огортає їх і моторошні думки не дають заснути. Хай руки ослабнуть. І ноги не несуть. Молимось до тебе, владико, миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть загарбники російські, і як прах розсипається від лиця вітру, так нехай розвіється авторитет їх очільників та злі думки їхні, аби знищити державу нашу українську. Просимо ім'я Твоє, Господи, аби зупинилася війна якнайшвидше, і нехай буде воля Твоя. Амінь. Отче, в ім'я Ісуса, ми дякуємо Тобі за Твою могутню руку, яка завжди була на нашому українському народі. Прости нам гріхи наші та почуй молитву нашу, Творець Всесвіту. Ми молимось, щоб підступна війна Росії проти народу нашого припинилась. О Господи, ми просимо, щоб Твоя могутня рука зберегла наш край та вигнала ворогів з Нього. Боже наш, ми благаємо у молитві за нашу Україну, аби ангели Твої оберігали її від злої армії російської, що принесла смерть і зло на наш мирний край. Нехай страх моторошний охопить серця та душі загарбників, та коліна їх трясуться, а руки опускаються. Нехай їжа не насичує, а вода не вгамовує спрагу їхню. Хай зруйнуються всі підступні плани їх і не буде злагоди в рядах їх, хай все, що вони роблять, зазнає краху. Небесний Батько, ми просимо, щоб наш президент та очільники отримували мудрість та страх Божий, як керувати нині країною. Хай Твоя рука оберігає та направляє, як потрібно. Отче, Господи! Ми просимо у Тебе миру для наших будинків, селищ, міст, областей в ім'я Ісуса, Ісуса Христе, ми молимось, щоб життя наших захисників, а також їх і наших родин було захищене від будь-якого насилля та небезпеки. Отче наш, ми молимось, щоб ти був нашим захисником від злих людей, від військ ворога, від шкоди та небезпеки. Ми молимось за мир. Щоб наші домівки збереглися, наші міста та дороги були безпечними, наш народ ішов за тобою. Господи, потіш тих, хто втратив близьких та рідних, та захисти тих, хто нині під обстрілами та бомбардуваннями. Нагодуй Боже голодних та спраглих, хто нині не має шматка хліба, та відкрий для них Твої житниці. О Господи, Отче наш, ми стоїмо в молитовному проломі за Україну та просимо Твого надприроднього втручання, аби війна нехайно припинилася на нашій землі. Просимо про це в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Господи, втихо мир всіх грішників російських, хто противиться заповідям та постановам Твоїм та підняв руку проти мирного народу нашого. Поверни їм пам'ять Твоєї заповіді, блажені миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли гнів, скорботу і ангелів лютих, які вселять в них страх, і моровицю наряди їх. Нехай же Господи, буде воля Твоя над нами, довіряємось і молимось Тобі, Вседержителю. Господи, що Ти захистиш, тихомириш і напоумиш та до спокою приведеш всіх. То має злі чи підступні наміри щодо України, бо ти є захист і перемога, і спасіння для тих, хто надіється на тебе. А ми, Українці на тебе покладаємось та просимо про припинення війни, і Тобі славу воздаємо, Отцу і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, всемогутній, Боже, царю всіх царюючих, і Господь всіх володарів. Який сказав, що й волосся з голови не впаде у нас без твоєї волі, ти, що припиняєш війни до кінців землі, ламаєш спис, спалюєш вогнем колісниці, будь помічю народу українському захистом і силою і міцю, кам'яною горою і огорожею від ворогів російських, що прийшли в наш край. Нехай звеличиться слава твоя Боже, у вищих і у всьому світі. Нехай прийде на землі українське звільнення від загарбників та мир і благовоління. Зупини, Господи, вбивство невинних, руйнування і спустошення міст, сіл і домівок, знищення народ України. Пошли всім, хто переступає кордони наші, страх, воїнство і народові нашому, силу, міць та твоє керівництво. Озброй нас могутністю Твоєю, бо силою Твоєю ослабнуть та падуть війська ворожі. Зодягни нас силою Твоєю, щоб знищили ми злі наміри проти України, могутністю Твоєю і небесною силою Твоєю. Пошли воїнам нашим охорону, а ворогів змус тікати від шуму вітру та своєї тіні, а нам пошли швидкий мир та захист. Просимо про припинення війни та мир в наш край, в ім'я Твоє Боже. Амінь. Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Любий Боже, я дякую тобі за пережитий день, пережиту ніч за кожен світанок мого життя і моєї родини та сім'ї. За їжу на моєму столі, за дах над головою, де маю змогу відпочивати ще один день. Дякую за ще один день життя, життя пори з людьми, яких я люблю найбільше. Благослови Боже мою країну, даруй українському народу свою милість, яка велика і безмежна. Даруй нам дитячі посмішки та спів птахів, колосисті золоті поля, сонячне сяйво на чистому небі. Та мирні блакитні небеса Убережи мешканців України від гніву, розбрату та нападу чужинців, щоб вони не покутували забагато і не залишилися без Твоєї опіки, щоб не голодували, не хворіли та мали дах над головою, мали мир та спокій у своїх серцях. Дозволь, Господи, щоб ця війна швидко закінчилась і настав мир на нашій планеті. Захисти всіх дітей та дорослих, мужніх захисників України, готових віддати своє життя за мир на рідній землі, збережи всіх мешканців моєї квітучої України живими, здоровими та неушкодженими. Захисти лікарів, які борються за життя наших воїнів, дай їм сили допомагати хворим. Допоможи, щоб ця війна пішла з нашого життя назавжди, а на землі запанував мир та спокій. Амінь. Мати Божа, Небесне, Царице, я звертаюсь до Тебе, як до єдиної заступниці, покровительки і утішительки, дай силу воїнам нашим перемагати ворога вогнем і мечем. Господи, многомилостивний, дай їм свій хрест, чесний, пречесний і животворчий на прогнання всякого ворога і супостату. Підніми на помість всю силу небесного воїнства, ангелів, архангелів на чолі, з архістратигом Божим Міхаїлом. Нехай покриють наших воїнам покровом крил своїх, заступлять від усякого страху вогню, меча, затьмарене ненависті, від усякої напасті і від усіх нападів лукавих. Господи! Пошли нашим воїнам легіони, ангелів твоїх на допомогу, щоб прогнали ворогів, які напали на нас, а на супротивників пошли страх, сум'яття, паніку, і оберни силу їхню на слабкість і зброю їхню знешкодь. Благослови руки наших воїнів до битви і зміцни їх, укріпи їх тіло і позбав будь-якої недуги, немочі, слабкості, як фізичної, так і духовної, щоб вони були міцними, сміливими і впевненими у своїй перемозі. Нехай оградить їх сам Господь наш Ісус Христос і мати Його небесна Цариця, і святі ангели, архангели та особливо архістратих Божий Михаїл, грізний воєвода святих небесних сил, сокрушитель демонів. Господи, знищи наших супротивників, нехай зникнуть і загинуть від нас усі вороги, видимі і невидимі, як зникає попіл і порох від подиху вітру. Святий великомученику і переможцю Георгію, святі і мученики Страстотепці, Борисе та Глібе, святі преподобні Отці наші Печерські та святі новомученики українські, станьте нам та воїнам нашим на допомогу. Нехай будуть вони захищені вашими святими молитвами. Господи, многомилосний, почуй благання наші, і пошли санмища демонів на захмаряне очей і розуму неприятили наших, вчини між ними міжособну брань, нехай вони знищать самі себе. Ми перейдемо вогонь і воду, і невразливими будемо ні від вогню, ні від меча, ні від стріли, що летить на нас, ні від потоплення водного, ні від повітряної зброї, ні від будь-якої небезпеки, що чекає на нас. Нехай збереже нас сам Ісус Христос і Небесна Цариця, Мати Його, і всі сили Небесні, і святий ангел-охоронець, що постійно поруч з нами перебуває. Амінь. Надія всіх кінців землі, причисто Діво, владичице Богородиця, утіхо моя, не відкидай мене, раба Божого Грішного, бо на Твою милість уповаю. погасив мені полум'я гріховне і покаянням окропи висохле моє серце. Очисти розум мій від гріховних помислів, прийми благання від душі і серця і зітхання принесе Тобі. Будь за мене, заступницей, до Сина Твого і Бога, утихомир гнів його материнськими Твоїми молитвами, душевні і тілесні язви сіли. Діво, владичице, утомуй хвороби душі і тіла, утихомир бурю лихих нападів ворожих, полегши тягар гріхів моїх, і не залиш мене до кінця загинути. І печальлю, сокрушене серце моє утіш, щоб славив я тебе до останнього подиху мого. Амінь. Просимо тебе в покорі, свята Анна, будь нашою ненькою перед Богом і нашим Отцем. Ми маємо до тебе особливе оповання і віримо, що Бог вислухає наші молитви, якщо ти їх піднесеш перед пристіл Всевишнього, саме тому, що Бог тебе вибрав на ненько матері, свого сина. Ти можеш все легко держати від нього, а так як Бог вислухав всі твої просьби, коли ти жила на землі, і не відмовить тобі сьогодні ні в чому, про що ти просити будеш. Вислухай нас нині, наша люба ненька свята Анна, і виблагай нам заступництво твоєї доні, Пресвятої Діви Марії. Хай вашими святими молитвами Господь простить нам гріхи, вільні і невільні. Хай дарує здоров'я та благоденства, Хай дарує зцілення всім немічним і хворим, Хай благословить всіх діточок, хай дарує мир родинам і всій батьківщині нашій, та благословить нас всім потрібним в житті земному. І для здобуття спасіння вічного. А ми не сумніваємо, що будемо вислухані для Твого прохання, через заслуги Твого онука, нашого Спасителя Ісуса Христа. Амінь. Заснула пресвята Богородиця Діва на горі осіянській, приснився їй Сон, прийшов до неї, Ісус Христос, Мати Моя Марія, чи ти спиш? Заснула мій синку, приснився мені сон, що тебе спіймали, на хресті розпинали, ручки й ніжки прибивали, коп'єм ребра виймали. Мати моя Марія то не сон, то правда. У неділю раненько, як сонечко сходить, Божа мати Ісуса за рученьку водить, повела його на всеночну, зі всеночної на утренню, а з утренні на службу Божу, а служби Божої на Йордан, а на морі білий камінь, а на тому камені церква. А в тій церкві Ісус Христос лежить, голову склонив і руки зложив. Прийшли до нього Петро й Павло. Боже, Боже наш, які ти муки приймаєш? Не дивіться на мої муки, а беріть Христи в праві руки і йдіть по церквам, по монастирям, кажіть старому, малому, німому, сліпому, хто буде молитву цю знати, той не буде в воді потопать, в огні погорать, того буде куля минать, а над тим усім буде Матір Божа стоять, від усіх бід сохранять во імя Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Матінко Небесна, прошу тебе нині, поможи молитись у тяжкій годині, щоб я не пропала, щоб я не забула, щоб ти для мене опікою була. Дякую, бо знаю, за все, що в мене є, це все від тебе. Це твоя турбота, це твоя опіка, що я не сліпа, що я не каліка. Матінко Небесна, дозволь вік прожити, щоб і всі незгоди легко пережити, щоб був мир у хаті, в сусіді, в народі, без тебе, мій Боже, крок ступити годі. Навчи мене, Боже, як я маю жити, щоби свою душу в гріхах не втопити, щоби земні блага легко залишити, щоб мені по смерті в небо приступити. Треба жити мирно і не зазнаватись, молитися щиро, часто сповідатись. Милостиню бідним треба всім давати, обіду від серця треба всім прощати. Глянь, цариця світу, на молодь, на діти, як гинуть на світі, як на сонці квіти. Дай поміч, у руку, поклич їх до себе, щоб вони звернулись, мій Боже, до тебе. Зігрій їхні душі, твій холодний, без твоєї ласки не вийти їм звідти. Прости, Мати Божа, вони Твої діти, прийми, Мати Божа, цю молитву щиру, за моє здоров'я, за мою родину, за край наш рідненький і за батьківщину, за нас усіх грішних, за нашу провину, хай лється молитва за всіх поколінь. Спаси нас, Маріє, навіки. Амінь. Отче наш всемогутній, Христос Спаситель. Твоя рука всемогутня та може зупинити будь-що на цій землі. Ти, Господи, можеш прибуркати бурю і можеш сотворити землетрус. Ти, Боже, обіцяв людям заступатися за душу новини та за тих, хто страждають від віроломства злих людей. Нині ми звертаємось до Тебе, Ісусе, в молитві про захист нашої України, захист мого міста та села. Захист моєї домівки та моїх рідних від атаки ворожих російських ракет і дронів, які сіють смерть та розруху. Боже наш, зупини ці руйнівні ракети і дрони, пошли бурю та ураган на кожне місце, звідки їх запускають. Хай блискавки та рогани вражають ворожу техніку, а мороз та вітер скують її. Закликаємо, аби десять єгипських карт напали на ворожі російські війська та викосили їх. Хай ангели Твої закриють наші міста і села від цих смертоносних ракет, хай супутники та радари, що ними керують, зламаються та втрачають сигнал. Дай надзвичайну вправність нашим військовим силам, аби збити всі ракети та не допустити катастрофи енергосистеми. Захисти Боже, наших невинних дітей та малюків, аби не замерзли від холоду. Збережи наші домівки цією зимою, почуй, Боже, нашу молитву, даруй чудо та зроби так, щоб прийшов мир на нашу землю. Амінь. Боже, мій самогутній, ти оберігаєш невинних та дітей від зла. Твоя рука всемогутня та всесильна на цій землі, ти можеш зупинити бурю і можеш її підняти. Вітер і сонце, вода і гори – все в твоїх руках. Ти обіцяв вступатися за душу невинну та за тих, хто страждають від вироломства злих людей. Нині ми звертаємось до тебе в молитві про захист нашої України, захист мого міста та села, захист моєї домівки та моїх рідних від атаки ворожих дронів та ракет, які сіють смерть та розруху. Прости нас, грішних, ми каємось перед тобою та просимо милості для нас та наших близьких. Просимо не за нашу праведність чи заслуги, а просимо захисту від вероломного ворога, що прийшов знищити нас. Боже наш, зупини ці ворожі дрони та ракети. Пошли бурю та ораган на кожне місце, звідки їх запускають. Хай блискавки, вражають цю техніку, а мороз та вітер скує її. Хай страх та хвороби нападуть на кожного, чия рука випускає дрони та ракети по мирним містам України. Зруйнуй, Боже, заводи, які роблять ці дрони. Зупини літаки та кораблі, що перевозять їх, закликаємо. Аби мор та язва, такі, як колись в Єгипті, напали на ворожі війська та викосили їх. Хай ангели закриють наші міста і села від цих смертоносних дронів та ракет. Хай вони ламаються та падають назад, звідки вилетіли. Хай супутники та радари, що ними керують, зламаються та втрачають сигнал. Хай густі хмари накриють бази дронів і ракет, і вони втратять керування. Захисти, Боже, наших невинних дітей та малюків, збережи наші домівки перед зимою, захисти нашу енергосистему від руйнування, аби наші діти та наші літні, немічні люди не замерзли від холоду. Почуй, Боже, нашу молитву, даруй чудо та зроби так, щоб прийшов мир на нашу землю. Амінь. Господи всемогутній Боже, царю всіх царюючих і Господь всіх володарів, який сказав, що волосся з голови не впаде у нас без твоєї волі. Ти, що припиняєш війни до кінців землі, сокрушаєш лук, ламаєш спис, спалюєш вогнем колісниці, знищуєш ворожі ракети, що спрямовані в нас. Будь поміч у народу українському захистом і силою і міцтю, кам'яною горою, і горожею від ворогів. Не покинь насліддя Твого, що зветься святим іменем Христовим та даруй Україні мир та спокій. Амінь. Матінко Боже, захисти Україну і всіх людей від ракет і ворожих куль, Радуйся, пресвята цариця, мати милосердя, наше життя, наше любове, наша заступниця і наша надія. До тебе прибігаємо всі, Твої діти, весь народ український, до тебе возносимо наші зітхання, стогони і ридання. Зверни на нас найласкавіше, заступнице, Твої милосердні очі. Покажи нам Твою велику милість, як наша Мати Небесна і Мати Ісуса, що вислуховує всі Твої благання і за Україну і народ від ворожої навали. Як колись ти, О милосердна, о, любляча, о найсолодша, Діво Марія, явившись у небі та ставши на хресті храму Почаївського, за молитвами святого Іова, відвернула нападників, вертаючи стріли ворожі на них самих, і тим напад ворожий перетворила на втечу та святу обитель і весь народ врятувала. Так і тепер, о, свина матінко Божа, відверни всі кулі та ракети ворожі від усіх міст, та сіл і всієї України нашої, зверши зброю ворогів наших на них самих, а напад їх на втечу і поразку переміни. Молись за нас, о Пресвята Мати Божа, щоб милосердний Господь дарував перемогу українському війську і миру Україні нашій та всьому Божому світі. Щоб у благочастиві живучі і у мирі перебуваючи, приносили подяку Тобі, Пресвята Богородиця, і прославу Богу і Спасителю нашому, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і по всіх час, і на віки віків. Амінь. Господи, Боже, поможи, Мати Божа, Цариця Небесна, всі святі, ангели і архангели, і сам Ісус Христос, станьте нам поміч. Поможіть нам і захистіть нас від цього зла. Амінь. Хвилина і мовчання вшануємо пам'ять всіх наших загиблих воїнів, які віддали своє життя за нашу Україну, за її свободу і незалежність. І попросимо Господа Бога, щоб Він їм простив всі їхні провини, вільні і невільні, і дарував їм Царство Небесне. А ми сотворим їм вічну пам'ять. Амінь. Всім дякую, хто розділив зі мною молитву завтра, о 21-й 21 годині буде молитва за наших воїнів, за нашу Україну і весь український народ. Завтра ми читаємо молитву від наших ворогів, захисну молитву. Я вам всім бажаю Божої благодаті, щоб вас всіх, Божа благодать, привела до спасіння. Нехай у ваших серцях горить любов до Христа, нехай кожен день наближає вас до Нього, дає натхнення, робити добрі справи, молитися усім серцем, прощати і допомагати ближнім, як цьому вчив нас сам Господь. Бережи вас, Мати Божа, і бережи вас, Господь! Е через 5 хвилин всі зустрічаємося на TikTok'и.